Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні ми знову вирушаємо у подорож крізь час, щоб перевірити, як відчувають себе легендарні ігри індустрії на нашому улюбленому Steam Deck. У нас сьогодні справжнє тріо класики: шалені гонки на радіоелектронних машинках, полювання на нацистів та окультних прислужників, а також акробатичні трюки у стародавньому палаці. Ці ігри – жива історія, доступна в Steam. І ми подивимось, як вони працюють на портативі. І ще одне: якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете підтримати розвиток каналу, ви завжди можете зробити невеликий донат на мою монобанку або через сервіс Донатік. Кожен ваш внесок наближає мене до нових ідей та допомагає створювати ще більше цікавого контенту. Дякую. А тепер поїхали в прямому сенсі. Почнемо з того, що, мабуть, у кожного викликає посмішку. З гри під назвою Re-Volt. Це легендарні гонки на маленьких радіокерованих машинках по супермаркету, садах та музеях. Ця гра – справжня скарбниця ностальгії. Вона офіційно є у Steam, і це дуже зручно. Важливий момент: у цій грі немає української локалізації, але вона тут і не потрібна. Геймплей настільки інтуїтивно зрозумілий, що ви розберетеся без будь-яких підказок. На Steam Deck Re-Volt працює просто феноменально. Без проблем видає стабільні 60 FPS. І це не дивно, бо я встановив TDP всього 5 Вт, що дає нам просто фантастичні 5-6 годин автономної роботи. Можна влаштувати шалені перегони без нагріву та шуму вентилятора. Справжній кайф у портативі. Наступна зупинка у часі – Return to the Castle Wolfenstein. Ой, ця гра – справжня класика шутерів від першої особи. Епічна історія, відмінний екшен і найголовніше, вона також доступна в Steam. Як і у Re-Volt, тут немає української мови, але в шутерах це не головне. Сюжет і так зрозумілий, а відчуття перемоги над ворогами універсальне для будь-якої мови. На Steam Deck гра працює чудово. На TDP 5 Вт вона дає стабільні 60 кадрів, даруючи нам ще один сеанс портативного геймінгу на 5 плюс годин. Ніяких компромісів, тільки чистий адреналін та геймплей, що не старіє. А тепер поговоримо про справжню перлину, яка, до речі, також доступна в Steam. Я її купив по знижці всього за 27 гривень. Prince Persia: The Sands of Time. Це та гра, яка нагадала мені, як раніше Ubisoft вміли робити гарні, якісні ігри, а не донатові помийки. Це був справжній шедевр, захоплива акробатика та чудовий написаний сюжет. І знову ж таки, в цій грі немає української локалізації.
Але сюжет настільки зрозумілий, а геймплей настільки інтуїтивний, що насолоджуватися грою це зовсім не заважає. З продуктивністю на Steam Deck тут вийшов цікавий момент. Спочатку я, як завжди, встановив TDP 5 Вт, і все було добре, поки на екрані не з'явилося занадто багато ефектів. Тоді FPS просідав до 45-50, що було не дуже приємно. Тому я вирішив підняти TDP лише до 6 Вт. І це одразу дало мені стабільні 60 кадрів. Звичайно, автономність трошки зменшилась, але навіть на 6 Вт ми можемо отримати близько 4 годин, що є чудовим показником. Ну що ж, друзі, наш ретро-огляд підійшов до кінця. Ми побачили, що старі ігри не тільки чудово почуваються на Steam Deck, але й дозволяють нам насолоджуватися ними з нечуваною раніше автономністю. TDP 5 Вт – це справжня магія, що дарує нам години чистого геймінгу. Дуже сподіваюся, вам сподобався цей огляд. А якщо ви ще не з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайк та дзвоніть у дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому все. Бережіть себе. Слава Україні!